Всім доброго мирного дня. Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. У нас пройшов дощик. Вже пройшов такий полив хоча б. Зараз буду садити капусточку. Подивіться, дуже їдять якісь пташки. Мені їдять капусту. О, обскубують зовсім. О, подивіться, як обскубують. Зробила отакі лайфхаки. Так воно крутиться. Вітер, воно тако крутиться і отганяє. Тако крутиться, о, і отганяє пташок. Бачите, крутиться тако, о, і відганяє, шкрабається, відганяє. Зараз буду морквочку, капусточку. Тут посадила перчик і кавунчики. Буду капусточку ще пізню садити, там мене трохи вийшла є. Тут морквочка, теж треба стати пополоти. Зараз побачу, може пополю трошки. Отакі у мене сьогодні городні діла. Моя картошечка вже виходить. Я її трошки підгорнула. Трошки дощик пройшов. О, трошки, бачите, скільки, а подивіться, яка вода. Тут кукуруза. Посадила тут лішечку помідор вже. Вони маленькі, ну, вони подростуть. Ще тут буде дві ліжки. Треба зробити. Дуже жарко, невозможно. Там одненьку зробила, ще дві буде. Цибулька така, зразу виривати її треба. Отут моя пізня капусточка. Зараз де більшу вирву, посажу, хай росте отут. Тут ще 4 рядочки картошечки. А тут мене кабачечки. Просапали, як гарно взялися. Редиску треба сапати. Ой, роботи. Рання капусточка. Отакий у мене город. Зілля в нас біля річки пре, подивіться. Пре зілля страшенно. Тут салатик. Тут червоні бурачки. Ось такий в мене город. Вечір дополола. О, отака в мене красота. Все чисто. Морквочку. Дочки видно.
Ще капусту посадила. О. О, така хмара. Буде, може, дощ. О, такий в мене город.